Інформаційні підсумки п'ятниці дванадцятого вересня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події.
Їх чекають вдома, як і щоп'ятниці. У середмістя на акцію підтримки вийшли рідні полонених і зниклих безвісти. Скарбничка переможців: в області стартують побутові курси для жінок. Дім з історією і майбутнім. Дом Льодовий у Хмельницькому стане креативним простором.
сто шістдесят друга акція спрямована на підтримку захисників «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих» відбулася сьогодні у Хмельницькому. Попри дощ, близько сотні рідних військовослужбовців вкотре зібрались на майданчику поблизу дитячого світу. Мета – закликати світову спільноту звернути увагу і допомогти визволити наших військових із неволі. Щотижня сюди приходить все більше родин безвісти зниклих захисників. За словами координаторки акції Лесі Стебло, нині в Україні такий статус мають понад сімдесят тисяч українців. Більше дивіться у сюжеті.
Після початку повномасштабного вторгнення Лариса Братіщенко вимушено переїхала із Краматорська на Хмельниччину. Каже, до цього рішення її змусив син, який залишився захищати рідне місто від російської навали.
Мій син пішов ще з вісімнадцятого року захищати. Він е, в АТО був, е, самольоти заправляв. У нас поки Краматорське не пробомбили, от коли почалась війна, він прийшов і сказав: мама, їдь відсіля.
А у червні минулого року зв'язок із ним обірвався. Артем Братіщенко зник безвісти на Бахмутському напрямку. Тож нині жінка щоп'ятниці долучається до акції, спрямованої на підтримку захисників «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих», з надією, що скоро знову зможе обійняти свого сина.
Він другого мені подзвонив: мама, в мене все нормально. Е, не буде связі два-три дня і все. Ну, я сказала: дякую, синочок, що предупредив мене. Чекаю. Мені сімдесят чотири роки. І оскільки у нього немає ж- жінки, все нагрузка на мене. І я шукаю, де тільки можна. Дзвонила в, Кри-, дзвонила в Кривий Рог, де він був.
щоб допомогли шукати. Ну, поки ніде. І ось ми в чаті п'ята е, оця бригада, нас там до п'ятисот чоловік. Ні в кого не знайшли.
Десять місяців жодної звістки про свого сина Леоніда немає й Галина Ченаш. Каже, востаннє спілкувалася з ним у листопаді минулого року.
Бахмут, село Іванівське, Бахмутського району. Оце, що ми знаємо, більш нічого, нема звідки, ніде. Чи він в полоні, чи він де, не можемо ніде знайти.
Щотижня сюди приходить все більше людей, які живуть у невідомості. За словами співорганізаторки акції Лесі Стебло, у реєстрі зниклих безвісти за особливих обставин нині перебуває понад сімдесят тисяч осіб, з яких значна частина – це військовослужбовці.
Кожного разу люди приїжджають навіть з віддалених куточків, проводять такі акції в себе в громадах як символ нескореності, як символ боротьби. Наразі це більше родин безвісті зниклих, але з нами багато стоїть родин, звільнених з полону, з тими стоять поряд, з якими вони виходили вперше ще в дві тисячі двадцять другому році. І ви знаєте, це для мене от якраз приклад свідомості і відповідальності за ту обіцянку, яка була взята, коли ми вперше вийшли в серпні місяці двадцять другого року на такі акції.
До слова, сьогодні у Хмельницькому відбулася вже сто шістдесят друга акція, спрямована на підтримку захисників. Цього разу, попри дощ, до неї долучилися близько ста людей, які вірять та сподіваються, що їхні рідні незабаром повернуться додому. Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.
Для Хмельницької громади планують розробити муніципальний енергетичний план до дві тисячі тридцятого року. Пропозицію підтримали на черговому засіданні виконавчого комітету. Традиційно проголосували за виділення одноразової матеріальної допомоги, цього разу для чотирьохсот сорока восьми мешканців громади. Вкотре від громади передали військовим частинам обладнання – еф пі ві-дрони, гексакоптери, квадрокоптери, засоби РЕБ та РЕР. Також погодили передачу Хмельницьктеплокомуненерго когенераційної установки від німецького товариства міжнародного співробітництва. Детальніше Ірина Муляр.
Обладнання, загальна вартість якого складає дев'ятнадцять з половиною мільйонів гривень, передали силам оборони рішенням виконавчого комітету. Це еф пі ві-дрони, гексакоптери, квадрокоптери, засоби РЕБ та РЕР. Також на черговому засіданні виконкому підтримали рішення про додаткове фінансування програми грантової підтримки інноваційних проєктів для підвищення обороноздатності.
Завдяки цій програмі фінансуємо новітні розробки, ну і теж суттєво допомагаємо такими засобами, як наземні роботизовані комплекси, ретранслятори, дрони, коптери, баби-яги і так далі. Плюс на цю програму теж, власне, передбачені кошти.
Громада отримала чергову допомогу від міжнародних партнерів – Німецького товариства міжнародного співробітництва. Це когенераційна установка, вже двадцять п'ята у місті.
Загальна вартість взагалі обладнання, яке ми прийняли разом з КГУшкою, складає майже двадцять сім мільйонів гривень. Це дуже суттєва допомога, особливо в частині підготовки до зимового періоду.
Підтримали рішення про розробку муніципального енергетичного плану громади до дві тисячі тридцятого року, а також про участь у проєкті «Зелене відновлення для України».
Впевнені, що долучення до цієї ініціативи дасть нам можливість отримувати фінансовий ресурс на розвиток нашої громади.
Традиційно проголосували за виділення одноразової матеріальної допомоги. Цього разу для чотирьохсот сорока восьми жителів громади на загальну суму п'ять мільйонів чотириста тисяч гривень.
З тих, хто отримує матеріальну допомогу, п'ятдесят три члени сімей наших загиблих героїв на дев'ятсот шістдесят тисяч гривень, сімдесят сім військових або ветеранів на реабілітацію і лікування на один мільйон сто тисяч гривень, двісті сорок шість діючих військових на придбання інвентаря на понад два з половиною мільйони гривень і три домогосподарства отримують матеріальну допомогу на понад двісті тисяч. Це ті домогосподарства, які постраждали під час терористичних атак російської терористичної недодержави.
Вже більше тисячі ста жителів громади мають статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Загалом на засіданні виконкому розглянули шістдесят два питання.
Були внесені зміни в низку програм наших комунальних підприємств, які стимулюють їхній розвиток. Решта рішень робочі, вони ухвалені, стосуються усіх абсолютно галузей. Ми працюємо далі.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
Курси побутових занять незабаром стартують на Хмельниччині у рамках проєкту «Скарбничка переможців». Протягом трьох місяців жінки опановуватимуть побутові навички, якими здебільшого володіють чоловіки. Вчитимуться, до прикладу, як замінити розетку, відремонтувати сантехніку або полагодити дверцята шафи. Навчання відбуватимуться у п'яти закладах нашої області. У Хмельницькому це гімназія номер двадцять два імені Олега Ольжича та міський центр соціальної підтримки та адаптації. Подробиці далі.
Замінити розетку, відремонтувати сантехніку або полагодити дверцята шафи. Ці навички, якими здебільшого володіють чоловіки, незабаром опановуватимуть жінки на курсах побутових занять. Їх на Хмельниччині організовують у рамках проєкту «Скарбничка переможців» представники громадської організації «Центр стратегічних ініціатив».
Зазвичай такий побутовий ремонт вдома, в себе в домогосподарстві, в будинку, в квартирі виконують чоловіки. Але, на жаль, зараз у нас такий час, що багато жінок змушені таку роботу виконувати самотужки.
Курси відбуватимуться протягом трьох місяців. Для навчання на Хмельниччині облаштували п'ять майстерень. Для роботи кожної придбали обладнання, вартість якого складає сто тисяч гривень.
Жінки В П О, жінки ветеранки, військовослужбовці З С У або з родин військовослужбовців З С У, жінки-волонтерки, працівниці, лідерки громадських організацій, благодійних фондів, жінки пенсійного віку, жінки, які працюють в органах місцевого самоврядування, тобто такий широкий спектр жінок можуть звертатися.
У Хмельницькому майстерні облаштували у двох закладах. Це гімназія номер двадцять два імені Олега Ольжича, а також міський центр соціальної підтримки та адаптації, де навчатимуться його клієнти та працівники.
Будемо спочатку робити якби теоретичні якісь такі заняття, а потім вже більш практичні. Це буде якби дві аудиторії. Зараз, оскільки такий час важкий, то жінка має елементарно знати, як поміняти так само ту ручку дверну, як поміняти ту саму розетку. Це не важкі роботи вважаються, але для цього потрібно мати якісь навики.
Незабаром стартують курси і на території Кам'янець-Подільського позашкільного навчально-виховного об'єднання. Там навчатимуться тридцятеро жінок. Це вимушені переселенки, люди похилого віку, дружини та матері захисників.
Ми місто Кам'янець-Подільський, яке дуже багато приймало внутрішньо переміщених людей. В даний час ми вже бачимо, наскільки в нас, на жаль, війна і наскільки потрібні ці робітничі професії, навіть не робітничі, навіть те, щоб навчитися жінці поміняти сантехніку чи електрику.
Проєкт реалізують у межах програми «Спроможні та сильні», що впроваджує фонд «Східна Європа» за фінансової підтримки Швейцарії. Якщо курси на Хмельниччині матимуть попит, то, за словами Наталії Шмурікової, такі навчання організують і наступного року. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
День відкритих дверей влаштували для хмельничан у Дом Людовий. Розповідали про поточний стан ремонту історичної будівлі та перспективи креативного простору. Наразі на другому поверсі демонтували стару підлогу і стелю, оновили систему електропостачання та встановлюють вікна. Проєкт реалізують за грантові кошти Європейського Союзу. Тут буде бібліотечний фонд, дитячі гуртки, місце для культурних та просвітніх подій. Ірина Аріон розповість більше.
Стіни Дому Людового пам'ятають дитячі голоси, театральні вистави, репресії, зустрічі в торгово-промисловій палаті і митниці. Будівля з історією отримала іще один шанс на майбутнє. Цьогоріч спортивно-культурний центр «Плоскирів» виграв грант від німецької програми Є С House of Europe на облаштування в Дом Людовий креативного простору. Підрядник вже розпочав ремонтні роботи.
Це великий інфраструктурний грант. вісімдесят три тисячі євро надає німецька інституція і тринадцять тисяч євро – це співфінансування безпосередньо комунального підприємства «Спортивно-культурний центр Плоскирів». Це заміна вікон, облаштування стін, закупівлі обладнання.
Дом Людовий збудували мешканці Гречан, польські переселенці з Мазовії, мазури, за власні кошти і власними силами, аби вкорінитися на новому місці і збиратися разом. Майже п'ять років тому волонтери проєкту «Будуємо Україну разом» почали оновлення Дому Людового. Тоді з будівлі вивезли понад тридцять вантажівок сміття. Ганна Іванова готувала для них удома млинці, вареники, голубці. Адже мріяла, невдовзі її онуки зможуть тут вивчати польську. Однак, каже, через війну не судилося.
Нехай буде для других дітей, щоб вони тут побачили, відчули смак того часу, де ми росли, як ми тут росли. Хотіла побачити таку кінцівку цього всього. І так надіюся, що може ще й побачу.
Журналістка Каріна Нестер знімала сюжет про оновлення Дому Людового і нині вирішила прийти на день відкритих дверей, аби побачити зміни. Реконструкцію трьох кімнат першого поверху завершили. Цьогоріч тут відбувся перший літературний вечір.
Оскільки в мене є польське коріння, і я навчалася теж в Польщі, я провела майже вісім років свого свідомого життя в Польщі, тому це для мене як теж друга моя культура, друга моя національність. І мені важливо, аби тут збиралися люди, які готові говорити польською мовою, так, показувати свою культуру, готові робити якісь теж поетичні вечори, готові розвиватися, не стояти на місці. Найголовніше, щоб мазури, вони не зникали якби зі своєю культурою у нашому місті.
Наразі на другому поверсі демонтували стару підлогу і стелю та поклали основу нових. Оновили систему електропостачання і встановили частину вікон.
Це такий культурний, освітній простір, який започатковувався для навчання, для дітей, для культурного дозвілля. І ми безпосередньо хочемо продовжити цей напрямок, тому зараз тут у нас, наприклад, в кімнаті, де невеличка така кімната, бібліотека, на другому поверсі буде музейна кімната і п'ять таких мультифункціональних кімнат, які будуть відремонтовані і відкриті для навчання польською, англійською мовою.
Буде тут і бібліотечний фонд. На стелажах подаровані книги. Для молитовників польською шукають старовинну скриню. За грантовим проєктом завершити оновлення креативного простору планують в лютому наступного року. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо вам гарних та спокійних вихідних. Бережіть себе.